Вітаю на каналі Наталка про парфуми. Розпочинаємо зимовий парфумерний сезон. Тож сьогодні про аромати, які нарешті дочекалися свого зіркового часу. Про аромати, які ідеально звучать в сніг та мороз. Аромати, про які хочеться розповісти і вам нагадати. Обіцяю і ваніль, і пудру, і новинки, і останні відкриття, і мої покупки. Сподіваюся, що чимось я вас таки здивую. Топ-10 зимових найкращих ароматів на зараз. Дякую завжди вам за вподобайки, за підтримку мого каналу і запрошую доєднуватися до нашої парфумерної спільноти. А тепер вперед! Минулого року я вам так часто розповідала про аромат Lune Feline від бренду Atelier des Ors і дорозповідалася до того, що сама придбала. Цей аромат у форматі Travel флакончику 15 мл я купила в парфюм-бюро. І наскільки я знаю, що ось такий формат випущений ексклюзивно для офіційних представників, а Парфюм-бюро є офіційним дистриб'ютором бренду Atelier des Ors в Україні. Вартість такого флакончику на момент покупки була 1999 гривень. Сьогодні він вартує вже 2500 гривень. Це красива деревна кардамонова ваніль. Аромат, який без перебільшення одразу справляє враження. Хочеться підійти ближче, хочеться принюхатися, вдихнути його знову і знову. Тут багато смол, але аромат не важкий. Він на тебе не давить. Іноді акорди таїтянської ванілі видають запах випічки, хліба, а потім знову розчиняються в смолах. Аромат настрій, аромат задоволення. І для тих, хто цінує ваніль, то це, якщо і не переможець, то один з претендентів на перемогу, це точно. Стійкість у нього супер, тримається дуже-дуже довго, він тебе огортає, а шлейф so-so. Я би сказала навіть, що це не шлейфовий аромат, хоча на відстані пів метра він гарно відчувається. Дуже рекомендую, особливо придивитися саме до такого формату. Хочу вам зараз запропонувати один дуже цікавий парфумерний десерт. І це не класичний парфумерний лимонний тарт, до яких ми всі звикли. Якщо ви подумали, наприклад, про Ліру від Xerjoff чи Devotion від Dolce Gabbana, то це не вони. Хоча, ну, ліра – це ліра. Якщо у вас є ліра, то гріх її не носити. Ліра прекрасна, не забувайте про неї, але сьогодні аромат від італійського бренду Acca Kappa, до якого, до речі, сама придивляюсь, і називається він Dolce Treviso. Treviso – це італійське місто, яке знаходиться в регіоні Венето, і там же розташована штаб-квартира бренду. А якщо Італія, то, звичайно, італійський десерт – це тірамісу. Десерт, який народився якраз в регіоні Венето, і йому ж і присвячений аромат Dolce Treviso.
Спочатку це суміш шоколаду і кавової пінки. Потім з'являється ваніль і кремовість з нотками геліотропної пудри, яка і нагадує смак печива савоярді. Чуттєвий, з теплими гурманськими відтінками і настроєм італійської дольче віти, і тим самим вмінням насолоджуватися життям. Не знаю, які в нього технічні характеристики, але то й не важливо, знаєте, Dolce Treviso – це аромат емоція, в нього завдання зовсім інше, він приносить насолоду. До речі, це новинка 2024 року, зовсім недавно став на полиці ароматеки, і у нього гарна ціна, 100 мл коштує 5 з чимось тисяч гривень з стандартною знижкою, а якщо потрапити ще на передріздвяні чи передноворічні свята, то і взагалі можна вихопити ще за приємнішою ціною. Дуже рекомендую. Третій аромат взагалі, на мою думку, унікальний в своєму роді, і це Lilac Love від бренду Amouage. У мене у старому оформленні, але ви просто подивіться на нове, цей матовий флакон. І колір буску вже став не такий класичний, дикий фіолетовий бузок, а справжній сортовий, благородний. Мені дуже подобається нове оформлення. Хоча в старому теж був якийсь шарм. Аромат досить не новий, 2016 року, але я як зараз пам'ятаю момент нашого з ним знайомства, і я пам'ятаю, наскільки він мене вразив. Він мені був потрібен тут і зараз, і завжди. І це був справжній вау-ефект. Нічого подібного до цього в парфумах я не чула. На початку це бузок, але він зовсім недовго, і він одразу ніби розчиняється в пудрі із геліотропу і в пінці із какао. А далі рухається в ваніль, вершковий сандал і майже в таку ірисову уже пудру. От якби існувало бузкове какао, то це було б воно у флаконі. І найцікавіше, що аромат за відчуттями холодний. Так, холодний, незважаючи на пудру, на геліотроп, на какао. От ви коли-небудь чули холодну гурманіку? А тут вона саме така, холодна. І він зовсім не ретро, як багато хто пише і розповідає. Я би сказала, що навпаки він ностальгічний. Це аромат з тої категорії, коли ти вдихаєш, і він тебе повертає в дитинство і найщасливіші моменти, коли щемить серце від тих спогадів. От в Lilac Love саме це є. Ще один Amouage, який би я хотіла додати в сьогоднішню добірку, досить неочікуваний для мене самої і, можливо, для когось із вас також стане. І це жіноча увертюра. Сам бренд Називає увертюру жіночу ароматом п'янким. При цьому на офіційному сайті, офіційній піраміді немає жодного бренді з яблуками і навіть натяку на той бренді і ніякий коньяк немає. В той же час, коли ти самостійно власним носом вдихаєш увертюру, ти відчуваєш досить міцний високий градус алкогольності. Причому алкоголь тут ніби недозрівший, ніби він бражний, я не знаю, з процесом бродіння. Можна рознюхати якусь фруктовість, чи то яблучну, чи то грушеву, і знову ж таки вона додає отого бродіння аромату. Справді кориця, якась навіть медовість і злегка анімалістична шкіра. Ну, тому що лабданум, я завжди кажу, нагадує тваринне хутро. І тут саме цей акцент. Голосно, шлейфово і навіки стійко. Спочатку може здатися, що аромат такий настирний і буде заважати, але в процесі носіння він стає комфортним. Ти до нього звикаєш. І ще такий нюанс. Я читала відгуки, мені було цікаво. І люди часто пишуть про велику кількість амбродерева, і навіть хтось порівнює цей аромат з кірки. Я спочатку не вірила, бо алкоголь чую, шкіру чую, троянду, смоли чую, де амбродерево. Але все ж, коли я вже носила і потім змивала зі шкіри, там з руки, наприклад, аромат, амбродерево відчувається, і так гарненько відчувається. Не таким колючим шерстяним светром, а скоріше як така тупувата нота кип'яченої гарячої води, якось ось так. Не знаю, пояснила, як пояснила, ну от за моїми відчуттями так. Тобто воно тут не ядюче. Такий аромат, знаєте, суперечливий, але і цікавий. Бачу його тільки взимку і вважаю його ідеальним на зимову погоду. І придивіться, тому що іноді те, що здається тобі абсолютно не твоїм і чимось таким, ну, що ти б ніколи не підійшов, відкривається зовсім з іншої сторони. А зараз прошу ближче до екранів чоловіків і дівчат, які є фанатами ветиверу. Я знайшла просто ветиверовий скарб у бренду EIGHT & BOB. І, звичайно, я хочу ним з вами поділитися. Це одне з найкращих відкриттів, яке я зробила за останній час. Аромат називається Nuit de Megeve, і він про правильний, глибокий, землистий ветивер з солодкуватими відтінками тютюну і цілою горою різномасних гілок, соснових, кедрових, якими будуть розпалювати камін. І, здавалось би, це класика ветиверового жанру. Тобто аромат, який сподобається тим, хто любить Encre Noire від Lalique, тим, хто любить Sycomore від Chanel. Але Nuit de Megeve має свій особливий шарм, свою унікальну тональність і розповідає історію про засніжені французькі Альпи. Просто казкова легенда, яку я все ж в двох словах спробую вам передати.
В 30-х роках ХХ століття лижі стали новим популярним видом відпочинку для європейської аристократії. Одним із частих гостей і відвідувачів гірськолижних курортів був Альберт Фуке, паризький аристократ, який мав талант парфумера і створював прекрасні аромати в своєму шато. Одного разу друг запросив Альберта на передріздвяну вечірку на гірськолижний курорт Межев, де були і інші гості, які належали до соціальної еліти – бізнесмени, молоді артисти, інтелектуали, дипломати. І от того вечора Альбер Фуке зустрічає і знайомиться з молодою австрійською дівчиною Аніке, донькою банкіра і угорської дворянки. Її посмішка, смарагдові зелені очі, чорна сукня, магія того вечора, розмови біля каміну, де палають дрова, засніжені гори. Він закохується. І щоб назавжди зберегти ті романтичні спогади про засніжені французькі Альпи і молоду прекрасну дівчину Аніке, повернувшись до Парижу, Альбер створює аромат Nuit de Megeve. Ось така романтична історія. І я вам від щирого серця рекомендую познайомитися з Nuit de Megeve, якщо ви любите ветиверові аромати. Шостий аромат. У мене нарешті з'явився перший Clive Christian. І це аромат із колекції Private, називається I Woody Floral with Vintage Rose. Ну, така довга назва. І насправді той, хто слідкує за мною в інстаграмі, міг би здивуватися, а чому не X? Бо аромат X for Woman, це той, який нагадує Gucci Rush, був та і залишається в моєму віш-листі. X точно буде в моїй колекції також, але пізніше. Ну я ж не депутат і не мільйонер, щоб купувати всі Clive Christian. Цей мене вразив так сильно і так швидко, і так спонтанно це все сталося. Одразу пахне ягодами і сухофруктами, чи фруктами, і ягодами червоними. І, до речі, цей акорд я неодноразово зустрічала в інших ароматах Clive Christian. В тій же Blonde Amber, який космічно коштує, так само космічно красиво пахне, теж відчувається цей акорд. І одразу за тими ягодами, сухофруктами і спецієвістю квітковий блок, тут і жасмин, і десь конвалія мені відчувається. А вже потім з'являється королева, королівська троянда з пачулі і ще амбровість. От весь аромат ягідно-квітковий, солодкуватий і при цьому не важкий, не пересолоджений. Це приємно, це дуже приємно. І в ньому є щось таке, що мене одразу чіпляє. І те, що потім з'являється, коли аромат уже розкривається на моїй шкірі, коли я його ловлю десь на своєму одязі, В носці відбувається якась магія. От наскільки важливо носити аромат. Його можна тисячу разів потестувати на блотері, сказати, що він звичайний, і все, і піти далі. Але коли ти даєш йому життя, відбувається та сама магія. Якось я вам вже казала, що рано чи пізно, але в мене з'явиться аромат від бренду Frederic Malle Heaven Can Wait, і от він у мене з'явився, хоч і у форматі Travel. От розпилюєш аромат Heaven Can Wait, і одразу розлітаються паперові іриси з пухнастою пудровою амбреттою. І справді цей початок десь перекликається із L'Eau d'Hiver. Аромат, до речі, теж створив Жан-Клод Еліна. А вже за 5-7 хвилин складається враження, що хтось ніби прямо перед твоїм носом розриває саше зі спецією гвоздикою і висипає на долоню ось ті зірочки гвоздики, гострі, пряні і такі запашні. Через годину все це перетворюється вже на таку тілесну мускусно-пудрову ауру. Я не знаю, як це вдалося парфумеру від ірисів до гвоздики, а потім знову в тілесність мускус і таку пудру. В кінці вже десь можна піймати відтінки мускусу, як в Данте Бра, того ж Фредерік Malle, чи, можливо, амбретту, як в 18-й Шанель з бутикової колекції. І все ж Heaven Can Wait інший. Я б сказала, що це настільки дивно, настільки ж і геніально. Одна з найкращих робіт Жана Клода Еліна, я вважаю. І тут мені навіть додати більше нічого, от просто спробуйте самі і здивуйтесь, але просто спробуйте. З ароматом Clair de Musc від бренду Serge Lutens я колись познайомилася дуже давно, на початку зими. І так він для мене і залишається виключно зимовим ароматом. Офіційна преамбула нам каже, що Clair de Musc – це чистий і прозорий аромат, навіяний ніжним, але яскравим місячним сяйвом. До того ж, мускус в ньому позбавлений тваринних нюансів, тому звучання Clair de Musc досить органічне. Мускус, бергамот та ірис – це і є офіційна піраміда. І так, це пудровий, пухнастий, кремовий аромат. Мені ж він пахне снігом, пудрою і кремовою тілесністю. До речі, у відгуках можна часто почути, що тут є таки анімалістичність. Можливо, в перших випусках вона відчувалась краще, в моєму все-таки це більше пудри і навіть якоїсь такої мильності ближче до господарського або класичного чистого мила з віддушкою чистоти. Ось так. Він більше біломускусним для мене відчувається.
От я взагалі вважаю, що такі альдегідні, біломускусні, пудрові аромати крему, чистоти, вони просто створені для зими. В ніякий інший сезон вони так магічно звучати не будуть. Сюди ж можна ще віднести Chanel номер 5, Eau Première, L'Eau, тобто оці аромати, які створюють атмосферу чистого хрусткого білого снігу, спробуйте. Дев'ятий аромат, який, чесно скажу, не хотіла спочатку додавати в нашу добірку, але якби не додала, то це була б неправда і обман. Бо старе нове кохання, Love Don't Be Shy, зараз ношу настільки часто, що не можу навіть сама в це повірити. У мене той самий, в старому чорному флаконі оформлені, зараз він білий. Аромат, який створила дуже давно парфумерка Каліс Бекер для бренду Kilian. Аромат присвячений чи натхнений рецептом десерту, який готувала її мама чи бабуся, чи вона сама готувала для своїх дітей. Про ваніль, карамель, маршмеллоу, про фльор-д'оранжеву воду. Якийсь період мені здавалося, що я вже ніколи в житті не повернусь до цього аромату, щось мені все було в ньому не так. Фльор-д'оранж мені гірчив, видавав якісь ноти жиру, був мені засолодкий і все таке інше. А зараз для мене це якісь райські карамелізовані неролі, аромат ейфорія зараз. Я вже сказала, що ношу його настільки часто, що аж непристойно часто. І він в мене вже майже закінчується. І якщо закінчу, то перезаповню. 10-й аромат, і це моя остання покупка, придбана в мережі Бомонд. Бренд називається Sous le Manteau, перекладається як «під пальто». Я щойно зняла слюду, але вам не показала, бо зняла некрасиво. Мій аромат називається Poudre Impériale, імператорська пудра. 6 ароматів налічує всього бренд, і аромати створені всі парфумеркою Наталі Фейстауер. Мені найбільше сподобався саме цей Poudre Impériale. Давайте відкривати. Ось таке оформлення. Аромати розпродаються насправді в Бомонд, на них знижка 70%. Якщо ви бачили, але боялися купувати, можливо, розповідь про цей аромат ви послухаєте, інші аромати досить цікаві. Найпопулярніший був ванільний, жовтий, але його розібрали, здається, найпершим, і мені він не зайшов. Але там ще красивий блакитний, здається, Fontaine Royal називається. Там є червоний Діаболік в стилі опіуму класичного про спеції, але сучасніший. Але чомусь я запала саме на цей.
Тут імбир, прянощі, дерево з бальзамами і смолами одразу на початку. Уже згодом з'являється ніби такий ладаний димок, струмочок диму, і вже до ладану доєднується ота сама пудра, власне, чому він так і називається. І пудра ця геліотропна, вона не класичний, знаєте, пудровий аромат. От коли ти вдихаєш і ти одразу відчуваєш, ага, фіалкова, ірисова пудра. Ні, це дерево, але з відтінками геліотропу. І дерево обігране пудрою цією. Я б його навіть пудровим не назвала, якщо чесно, якби я не бачила назву і якби я просто вдихнула аромат. Але є секрет. Спочатку це ніби аромат бібліотеки. Так, нагадує Whispers in the Library від Maison Margiela, репліка аромат. Але потім раз оці всі книги і старі будинки з камінами зникли, і залишилася якась тілесна пудровість, мускусність. Ну ось така містика. Десь 1500 гривень я заплатила за 50 мл, а 100 мл, здається, 2000 коштує гривень взагалі. Тобто вигідніше все ж 100 мл, ну але куди мені 100 мл, я купую вкрай рідко. Це був наш останній 10-й аромат. Така добірка у нас вийшла. Сподіваюся, що щось новеньке ви для себе таки відкрили. І як бачите, тут аромати, ну такі нішеві, так? Але я вам що хочу сказати? Якщо у вас є, наприклад, улюблений Black Opium, у мене Extreme. Якщо вам подобається і до серця Mon Guerlain, класичний аромат про ваніль. Якщо ви також, як і я, дістали By the Fireplace Maison Margiela, носіть і отримуйте задоволення. А на сьогодні у мене все. І з нетерпінням чекаю в коментарях на ваших зимових улюбленців. Бажаю вам здоров'я, різдвяного святкового настрою. Бережіть себе і до наступних зустрічей. З вами була Наталка. Па-па!